Вітаю підписників та гостей каналу. Давайте в цьому відео я вам розповім, скільки коштує моя сонячна станція. Також я хочу поділитися з вами досвідом, на що слід звернути увагу при конструюванні та створенні домашньої сонячної електростанції для власних потреб. Ну, для початку давайте ми визначимо, скільки нам необхідно, щоб наша сонячна електростанція генерувала електроенергію. Для того, щоб визначити, які об'єми електричної енергії нам необхідні, можна скористатись звичайною платіжкою, яка приходить кожному домогосподарству кожного місяця. Краще брати середню платіжку, оскільки це таке енергетика, це сфера, в якій збалансованість системи грає ключове значення. Тобто, чим краще збалансована система, в якій немає значних надлишків або значних недостач електроенергії, тим краще. От наша мета збудувати таку станцію, яка буде працювати максимально ефективно при мінімальних затратах грошових ресурсів. Я вам на основі свого будинку розкажу. Середнє річне споживання в місяць мого будинку – це 300 кВт енергії на місяць. Я їх буду ділити на 30 днів, дуже приблизно будемо рахувати, скільки нам необхідно замістити електроенергії. Ми отримуємо число 10, тобто 10 кВт енергії вистачає для мого будинку. З цих 10 кВт у нас, відповідно, це добова потреба будинку. З них, в залежності від пори року, буде одна частина братися з акумуляторів, тобто коли сонця у нас не буде, а інша частина буде генеруватись безпосередньо від сонячних панелей, при цьому буде заряджатись акумулятор, і також виробництво з панелей буде використовуватись для споживання. Ну, дуже грубо можемо припустити, що з 10 кВт орієнтовно 5 ми тратимо впродовж дня сонячного або світлового, правильніше буде сказати, а решту ми тратимо впродовж ночі. Тобто нам необхідно орієнтовно запас енергії в 5 кВт для того, щоб перекрити фактично споживання будинку вдень і вночі. Як я вже казав, найголовніше в енергетиці – це збалансувати нашу систему. Давайте розпочнемо з того, що ми визначились, що нам необхідно 300 кВт закритої енергії на місяць, в моєму випадку, і вже відповідно до цих своїх потреб я і розраховував і будував свою сонячну електростанцію. Давайте почнемо з того, з чого складається сонячна електростанція і з чого слід її почати будувати. Ну, якщо ми визначились з нашими параметрами, скільки виробництва електроенергії на місяць і відповідно на добу нам необхідно, ми можемо вже порахувати, яку сонячну станцію ми будемо будувати. Є декілька основних таких критеріїв будівництва сонячної електростанції. Це сонячні електростанції на 3 кВт, на 5 кВт і на 10 кВт. Далі давайте ми зупинимось більш детально. Я коли створював свою сонячну електростанцію, я заносив всі ціни на комплектуючі до сонячної електростанції в такий от звичайний файл Word, і в ньому є ціни, вони будуть в гривнях. Слід зауважити, що ця ціна купувалась у 2024 році, і на той час орієнтовно це все купувалось по курсу десь 40-41 гривня за долар. Можливо, коли ви дивитесь, у нас курс буде нижчий або вищий, це вже другорядне. Для своєї сонячної станції я обрав інвертор від виробника PowMr, який дуже є популярним, працюючи вже більше ніж півроку. Сонячна станція, зауважень до цього інвертора абсолютно ніяких я не маю. І якщо купувати такий інвертор напряму, це все ціни на комплектуючі, такі як гібридний сонячний інвертор, грозозахист, запобіжники, БМС-плати, елементи, з яких створюється акумулятор, все це купується напряму або з магазинів з Китаю, там AliExpress, від виробника є магазини, або, якщо ми говоримо про акумулятори, це магазин Encon, тобто фактично нічого, окрім фотоелектричних панелей, я у нас на місці не купував. Такі елементи, як інвертор, я раджу купувати, якщо ви не поспішаєте з будівництвом, напряму від виробника. Ну, в даному випадку я поприкріпляв до цих всіх елементів посилання. Якщо ми затиснемо Ctrl, то ми зможемо відкрити посилання, де я купував цей інвертор, і там буде актуальна ціна на сьогоднішній день. Цей файл я прикріплю знизу до відео, ви можете його скачати і по ньому зайти і подивитися всі ці посилання і ціни на час, коли ви дивитесь це відео. Тому, як бачимо, тут у нас вибрано 4,20 для 24 вольтових систем, для нашої системи краще вибирати 48 вольт. З моніторингом Wi-Fi раджу всім обирати, оскільки віддалено ми зможемо моніторити. І бачимо, що ця ціна на сьогоднішній день 14 432 гривні. Слід зауважити, що Транспортування від моменту замовлення до моменту отримання займає довгий час, іноді дуже довгий час. Те, що тут там пише 3-7 днів, це все не відповідає дійсності. Насправді ці інвертора в кращому випадку приїжджають до отримування за 3 місяці, а в гіршому можуть їхати й до півроку. Тому, кому потрібно створити сонячну станцію швидко, то цей варіант вам не підійде. Слід шукати такий або інший інвертор в Україні, який буде коштувати не набагато дорожче, і ви зможете отримати його дуже швидко. Тому з інвертором розібралися. Я збудував на 6.2, як я вже вам казав раніше, з Wi-Fi моніторингом і замовив його напряму з цього магазину. Він мені приїхав орієнтовно за 3 місяці. Стосовно панелей електричних. В моїй станції використовується 8 сонячних панелей. Загальна вартість на той час була 46 тисяч гривень 452. Сонячні панелі слід обирати також під інвертор. Плюси оцих недорогих китайських інверторів в тому, що вони підтримують фактично по всі панелі. У них фактично ніяких обмежень по підтримці панелі немає, оскільки МППТ вхід має дуже розширені параметри, як по силі току, так і по вольтажу. Тому він може підтримувати 10 панелей, однак я повісив 8. Як показує досвід користування, 8 панелей більш ніж достатньо для мого будинку при споживанні в десь орієнтовно 300 кВт за місяць. У кого споживання більше, вішайте 9. Більше ніж 9 цей інвертор не зможе з більше ніж 9 панелями працювати. Далі кабель для підключення сонячних панелей до інвертора. Це сонячний кабель, який йде в нас в подвійній ізоляції. Не раджу економити на цій частині сонячної електростанції, оскільки під дією сонячних променів звичайні кабеля або кабеля, які не розраховані для прокладування назовні і в таких умовах можуть швидко вийти з ладу і доведеться все переробляти. Тим більше, що цей елемент, ця частина сонячної станції коштує, як ми бачимо, зовсім небагато. Так, далі давайте. Коробка із захисту від блискавки. Ці елементи в Україні продаються доволі таки дорого. Якщо елемент це я купував за 1600 гривень, це елемент, який можна використовувати на два сонячних поля, однак в цій частині вони будуть зводитися в один. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Тобто, хто хоче зробити на два стрінга сонячні, на два поля сонячних, саме такий не підійде. Тому що всередині, як ви бачите, вони об'єднуються в один, і ми маємо на виході один масив, який вже підключається до інвертора. Для того, щоб створити на два масиви, необхідно купувати, є посилання чуть нижче, я вам теж його надам, на два коби, два сонячних поля, два МППТ незалежних, можете використати його. Так, далі давайте. Конектор MC4, тут теж посилання, вони коштують недорого, можна їх купувати в Україні. Однак, враховуючи те, що це зовсім невеликі частини, вони приїжджають напряму з того самого Аліекспреса дуже швидко, десь в межах там одного або двох тижнів. Так, давайте далі, що у нас залишилось. Плавкі запобіжники. Це елемент, який використовується вже безпосередньо на акумуляторі. Бажано його використовувати. Елемент встановлюється на плюсовій частині акумуляторної збірки. На мінусовій частині, як відомо, обов'язково слід використовувати BMS-плату. Різні вони бувають, всім раджу G-Con BMS, ну, про це вже сказано було багато. Також можете подивитись інші мої відео, там про збірки акумуляторів більш детально є розповіді. Далі переходимо до таких елементів, як елементи кріплення на кришу. Виглядає це все ось так. Готова конструкція, як ви тут можете бачити, шпильки, які кріпляться безпосередньо за дерев'яні частини покрівлі. Вона з іншої сторони там гвинт, ви вкручуєте, ізольовано, нічого там протікати і тому подібних речей не буде. І зверху ставиться профіль. Це універсальний профіль, там він має дуже широку сферу застосування. Безпосередньо у мене використано Т-30. Однак стандартом для таких систем кріплень вважається профіль Т-40, під який вже є різні і бокові кріплення, і міжпанельні кріплення і тому подібне. Тому раджу використовувати профіль Т-40. Ціна у них не відрізняється мінімально. Ну, таке зауваження. У мене тут Т-30. По самій частині кріплення його достатньо і то, і то, просто до Т-40 профіля простіше знайти всі необхідні додаткові елементи, які безпосередньо якими кріпиться панель до цієї частини конструкції. Шпильки і решта не відрізняються, всі одинакові. Так, давайте ми далі будемо проходити. Як ви бачите, тут шпильки, прижими міжпанельні і бокові, підкладки я там використовував. Ну, все-все це купувалось у нас в Україні. Воно коштувало якісь там зовсім мінімальні кошти.
Тобто вся конструкція, як ви бачите на цій фотографії, мені обійшлася в 4282 гривні, ну, грубо кажучи, там $100 на сьогоднішній час. Не знаю, суттєво змінились ціни чи ні. Буде цікаво, якщо хтось будував пізніше, напишіть в коментарях, які ціни на безпосередньо такі елементи в Україні. Наступне — це БМС-плата, яка використовується для безпечної зарядки-розрядки акумулятора. Без таких плат взагалі не раджу використовувати літій-іонні, літій-залізофосфатні акумулятори, оскільки це елемент захисту, без якого неможливо, точніше, ну, не, взагалі заборонено, мені здається, використовувати акумуляторні збірки в домашніх чи в будь-яких інших системах. Також вони відрізняються по своїм характеристикам. В ній ток балансування, яким вона може працювати, 0,6 А. Це небагато. Якщо обрати таку саму плату з током балансування 2 А, там буде цінник як мінімум Х2 від цієї ціни. Ток балансування – важлива характеристика акумулятора, особливо якщо у вас споживання велике і великі сили току з акумулятора, там ток балансування має велике значення. Тому в моєму випадку, пройшовши півроку користування, та з моїм навантаженням і при якісних елементах, які використовуються для збірок, току балансування 0,6 А мені цілком достатньо. Відповідно, навантаження з цієї БМС можна знімати 100 А. Що таке навантаження 100 А? Це ток, який ми можемо максимально знімати, надійно знімати з цієї збірки при використанні такої БМС-плати. От дивіться, 100 ампер при вольтажу, ну я дуже, дуже приблизно буду рахувати, але також, щоб не було ні в кого запитань, будемо множити. Вважається, що це 48 вольт система, хоча це трішки не так, там буде більше вольт або менше, в залежності від кількості комірок. Ну, будемо рахувати по середньому значенню на 48 вольт, і ми отримуємо, що навантаження така збірка зможе з такою БМС-платою зможе витримувати 4,8 кВт. Я думаю, це зрозуміло. Далі ми йдемо елементи. Елементи взагалі не раджу купувати на Аліекспресі чи в Китаї. Там, можливо, є шанс купити щось непогане, однак Це дуже складно. Тому, якщо ви шукаєте готову збірку, це мій канал, ви можете приєднатися до групи, і в ній є готові збірки, які я створював, про які є відео на каналі, можете подивитись їх ціну. Хто хоче сам створити собі акумулятор під власні потреби з характеристиками, які йому необхідні, можете купувати елементи в перевірених магазинах, таких як, наприклад, Encon, хоча останнім часом до Encon теж дуже багато запитань. Однак альтернативи особливо, ну, іншої, можна сказати, і немає. Принаймні, Encon зазвичай продає якісні елементи, які відповідають заявленим. Купити на AliExpress якісні елементи практично неможливо, а якщо і можливо, то там ціна буде більша, ніж у інших. Тим більше, що ці акумулятори з AliExpress їдуть дуже-дуже довго. Так само десь від 3 місяців, а то і більше. Зазвичай приходять БУ, це я вам говорю, тому що я мав досвід і купував з AliExpress, нікому не раджу. Вони працюють все, але по ним видно і по геометрії, і по зовнішньому вигляду, що вони вже вживані. Так, давайте далі. От якщо ми подивимось на цю табличку, де я ставив ціни, то всі ціни, які йдуть з знаком зірочкою, вони не враховані в ось цій ціні. Також важливим елементом при побудові сонячної електростанції це силові кабелі, якими підключається акумуляторна збірка до інвертора. Дуже важливий елемент сонячної станції, на який слід звернути увагу. І один з кінцевих елементів – це кабель, яким підключається інвертор в будинкову мережу. Я використав чотирьохжильний кабель з перерізом 6 мм. Як ми бачимо, 14 метрів використано цього кабеля, ну він коштує зовсім небагато. І як ви бачите, ціна сонячної станції вийшла десь в межах, ну давайте, якщо ми будемо рахувати по курсу на той час нехай 41, то ми отримаємо 2200 доларів. Ця система побудована орієнтовно до 5 кВт. Дійсно, виробництво енергії мені більш ніж достатньо з цієї сонячної електростанції. Я вам покажу, як виглядає сама конструкція після встановлення. Це встановлені так у мене панелі. Дуже важливим критерієм при встановленні панелей є сторона, на яку ви встановлюєте. Є калькулятори в інтернеті, по яким можна подивитись і обрати необхідний вам кут і сторону на своєму будинку. Це дуже важливо, тому при будівництві сонячної електростанції слід в першу чергу вибрати правильне її розташування, якщо це йде мова про розташування на даху. Це дуже важливо, яке, мабуть, один із основних критеріїв, який впливатиме на подальшу роботу цієї станції. Як ви бачите, тут у мене 8 панелей, все стало. На моїй криші можна побудувати ще одну таку сонячну електростанцію, у мене місця вистачає. Сам інвертор у мене виглядає ось так. Якщо ви не знаєте, що таке PowMr, всі ці інвертора, вони, можна сказати, PowMR, Ananji і тому подібні китайці, вони всі одинакові. Тому від бренду особливо нічого тут не залежить. Вони всі побудовані на базі одного, на одному заводі і так далі. Бірки тільки інші. Іноді зовнішній вигляд практично одинаковий. Ось так виглядає перше встановлення інвертора, яке потім було змінено. Як ви бачите, тут воно встановлено було на дерев'яну поверхню, на яку не слід встановлювати. Треба на негорючі поверхні встановлювати. Тому в подальшому дана конструкція була перенесена на такий металевий лист, був прикручений, і все це встановлено на металевий лист. Який це має кінцевий вигляд. Так, давайте далі. Система, комутація ось такий має вигляд. Двопозиційний перемикач, тому подібні речі. Ну, кому це цікаво, про всі ці елементи розповідаються в інших моїх відео, тому про налаштування інвертора і так далі можете переходити на канал, і там є в списку відтворень, є і про акумулятори, як їх створювати, як підключати БМС-плати, як налаштовувати, все це є. Якщо щось немає, можете писати в коментарях, я буду додатково створювати ще одне відео або декілька відео, і вже буду вам показувати. Можливо, є якісь комусь щось потрібно уточнити, то ви пишіть, я буду вам додатково надавати інформацію. Так, що ми маємо в кінцевому варіанті? В кінцевому варіанті ми маємо ціну там, менше 2,5 тисяч условних одиниць за 5 кВт сонячну станцію.
З акумулятором на 5 кВт. Тобто ця ціна, яка тут врахована, тут 16 комірок EVO сотих. EVO соті комірки – це 100 амперний акумулятор, який видає нам орієнтовно 5 кВт електроенергії. Це стосовно 5 кВт електроенергії нам цілком достатньо для того, щоб перекрити повністю темну частину доби. Як я перевірив на практиці, такої системи повністю вистачає на будинок, і коли довгий світловий день, цілком реально отримати платіжку з нульом. Відповідно, вона в мене і була. Я споживав там 1, там 2 кВт електроенергії на місяць, коли довгий світловий день. Останні платіжки у нас прийшла за січень. В наступному відео я вам покажу графіки генерації і трішки більш детально зупинюсь на цьому пункті. Мені вдалося отримати платіжку на 100 кВт. Це, мені здається, дуже гарний результат. Виробництво електроенергії проаналізувати на 100% я не можу, оскільки в такого типу інверторах використовується, ну, я не скажу, що воно незручне, то застосунок цей Smart ESS, однак він не зовсім точно відображає інформацію стосовно виробництва електроенергії. Тобто він насправді показує, згідно додатку, показує менше. Для цього можна, для більш точного підрахунку генерації можна використати окремий лічильник, який можна встановити вже після інвертора, або можна встановити один до, другий після і вирахувати точну різницю. Мені це не потрібно, тому я поки цього не робив. Хоча в майбутньому є такі плани встановити такі смарт-лічильники, по яким можна буде точно відслідковувати, скільки було вироблено електроенергії, скільки було витрачено електроенергії. Слід зауважити, що ця ціна не включає фактично ніяких робіт, тому що всю сонячну станцію я будував власноруч, тому тут затрат на якісь монтажні роботи немає. Це все зроблено своїми руками. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам відео було корисним, ставте вподобайки, поширюйте. Якщо є питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Всім дякую за увагу.